Привіт всім! Це відео буде про ґрунт для розсади та для квітів. Покажу, який спосіб використовую я для того, щоб ґрунт зробити, не затрачаючи великих коштів, в домашніх умовах та не купувати уже готовий дорогий в магазині. Ґрунт виходить сипучий, пухкий, в ньому немає присутніх великих частинок, які б заважали використовувати його в касетах. Все, що в нього входить, показую далі у відео поетапно з усім процесом його приготування. За основу використовую ґрунт з-під дерев, в моєму випадку це ґрунт з-під клену. Накидаю його ось на цю сітку. Готую я його восени. Ґрунт зараз сухий і все чудово виходить. Далі просіюю його крізь цю сітку, щоб не було великих кусочків, коріння та інших непотрібних предметів. Обов'язково використовую рукавиці, щоб не натирати руки. Після просіювання через сітку ґрунт стає ось такий розсипчатий. Так, є вже повне корито, це десь 5-6 відер. Закидаю його в тачку і перевозитиму туди, де буду змішувати. Так, змішую я всю суміш за допомогою бетонозмішувача. Так набагато простіше, не потрібно маслати руками. Ну а в якості добрива використовую курячий послід. На оті 5-6 відер набираю одне курячого посліду, перетрушую також через сітку і закидаю до основи. Можна інший перегній чи якісь мінеральні добрива, але в мене цього вдосталь, тому використовую таке. Так, ну руки тут дуже вимазувати не хочеться, тому роблю це так лопатою. Трошки довше, але зате руки не будуть дуже довго мати неприємний запах. Чисто вийшло десь ось так, трошки неповне відро. Приблизно так само набираю і пісок. І до всього цього додаю ось так свіжого попелу.
Все скидаю в одну бочку і запускаю перемішувати. Коли суміш стає більш-менш однорідною, додаю ось такий фунгіцид від Z. Для зручності використовую ручний оприскувач. Після цього хвилин 5 просто чекаю, поки все перемішається. Після того, як все розмішалося, виключаю. Виходить ось такий ґрунт. Однорідний, без великих частинок і готовий до використання. Ось так він виглядає вже в кориті. Залишається тільки розсипати в мішки для зручності використання. Пишіть свої думки, що ви думаєте про такий варіант приготування ґрунту для розсади або для квітів. Якщо знайшли щось корисне для себе, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Як буде виростати розсада на цьому ґрунті, обов'язково буду показувати весною. Дякую за перегляд та до нових відео.